Вітаю! Тема нашого сьогоднішнього уроку – дріжджі, одноклітинні гриби. Ви вже знаєте, що гриби об'єднують в окрему групу. Гриби, на відміну від рослин, не здатні до фотосинтезу. Вони можуть споживати лише розчинені органічні речовини. Макроскопічних грибів не так багато, їх всього приблизно 20%. Більшість грибів є мікроскопічними. Дріжджі – це сапротрофні мікроскопічні гриби, з якими людина зустрічається найчастіше. Дріжджі – це одноклітинні гриби. Клітини мають кулясту або овальну форму. У природі дріжджі широко поширені там, де багато цукрів. Харчуються нектаром квітів, соками рослин та мертвою фітомасою. Дріжджі можуть жити в ґрунті, воді та в кишечнику тварин. Тисячі років людина використовує дріжджі для ферментації та випічки. Археологи знайшли серед руїн давньоєгипетських міст жорна та пекарні, а також зображення пекарів та пивоварів. Людина опанувала технологію випічки хліба з використанням дріжджів ще за 1200 років до нашої ери. Клітина дріжджів має характерну для грибів будову. Це еукаріотична клітина, вкрита клітинною оболонкою і позбавлена хлоропластів. Від клітин міцелію шапинкових грибів класичні дріжджі відрізняються в першу чергу переважанням одноядерних клітин та відсутністю у клітинній оболонці хітину. Найбільш відомі серед дріжджів – це цукрові або пекарські дріжджі. Розмножуються дріжджі так званим брунькуванням. За сприятливих умов дріжджі здатні так швидко брунькуватися, що утворюється ланцюжок клітин. Клітини в таких ланцюжках тримаються не досить міцно, тому вони легко можуть відокремлюватися одна від одної. Кожна материнська клітина може дати початок до 30 бруньок. Також дріжджі можуть розмножуватися шляхом поділу клітин навпіл. Через відсутність розвиненого міцелію дріжджі не можуть поглинати воду в одному місці і транспортувати її в інше. Тому вони живуть або у рідкому середовищі, або в умовах дуже високої вологості. За наявності кисню дріжджі дихають, розкладаючи цукри на вуглекислий газ і воду. За відсутністю кисню дріжджі отримують енергію за допомогою бродіння, розкладаючи цукри на вуглекислий газ і спирт. Дріжджі з давніх часів людина використовує для випікання хліба. Тісто, у якому застосовані дріжджі, стає пухким і набуває приємних смакових якостей. У процесі життєдіяльності дріжджів виділяється вуглекислий газ. Пухирці цього газу піднімають тісто і роблять його пухким та м'яким.
Пивні дріжджі багаті на вітаміни. Як ви знаєте, вітаміни необхідні нам для нормального розвитку та росту. Препарати із сухих пивних дріжджів можна придбати в аптеках. Певні види дріжджів людина використовує для виготовлення харчових добавок, багатих на білки. Дріжджі використовують і для виготовлення кормів для тварин, а також для очищення забруднених нафтою водойм, для виготовлення сучасного недорогого біологічного палива. В нашому організмі мешкають дріжджі роду кандида. Вони не задають нашому організму шкоди, але в разі масового розмноження вони можуть спричинити захворювання у людей з послабленою імунною системою. Таке захворювання має назву молочниця. Ефективним засобом для профілактики розмноження грибів роду кандида в нашому кишечнику є регулярне вживання йогуртів та інших кисломолочних продуктів, які містять корисні для нашого організму бактерії. Дякую за урок! Зустрінемося на наступному!